Сьогодні 15 липня, викопала свою цибулю, яку я виростила. Минулого року сіяла її насінням різних виробників. Потім з насіння виросла тиканка. Тиканку я посадила в цьому році, в 24-му весною. І що наросло на сьогоднішній день. Голландська в мене теж є, я її вже викопала. Ось викопала. Гляньте, яка краса. Є маленька, є щось отаке, є така, є отака. Сортів багато, десь десяток сортів, там халцедон, веселка, Ред Барон, амфора. Різної форми, різного кольору. В основному брала просто напівсолодку і щоб була більш-менш круглого. Кругла, а, до речі, ще брала любчик і ще одна якась довгенька, дельфінчик, мабуть. Отака якась вона. Хочу з кожного сорту. Ось така шикарний її розмір, тоненька шийка. От. Підбирала, все читала в інтернеті, є інформації дуже багато, тому підбирайте собі сорти, які б ви хотіли, пробуйте. От що в мене виросло. Це викопала, буду розстіляти її, щоб вона сохла. Ось такої, більш такої плоскої не дуже люблю. От, але це ще нічого. Штутгартен, вона ще більш плоска. Таку не буду залишати, а вся, яка мені сподобалась, залишу по декілька цибулин, посажу її весною на насіння, щоб знову на наступні роки розмножувати для себе цибулю чорнушкою, потім тиканка, потім на головку. Ось така форма. Любчик і голубчик, там, по-моєму, два сорти такі довгенькі. Треба дивитись записи, бо я різні брала. Насіння України, професійне насіння брала, Red Baron, це точно пам'ятаю. Фірма Helios. Ще на базарі якісь сорти купувала. Коротше, всі різні, в принципі, симпатично вийшло. Всі в основному сорти тоненька шийка. Є якісь, десь в мене там є, не знаю, що за сорт, ну залишати собі не буду. Знайду ось такого плана широку шийку не буду, не хочу такі, тому що вона дуже довго буде сохнути. Ну і форма мені не дуже подобається. Така точно ні. Просто з'їмо і все. А ось, наприклад, ось така цибулина. Тоненька шийка, кругленька, зручно чистити. І багато лусочок, в принципі, не гарненька така. А, глобус. Ну, багато, якщо познаходжу назви, напишу під дописом своїм, напишу назви, які я сіяла, підбирала. Ну, це не проблема знайти, сісти, почитати характеристики в інтернеті.